Ефесян, другий розділ з 19 вірша. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем і сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. І схоже місце, яке також частково повторюється, але про це вже згадує Петро в першому посланні, другий розділ з 4 вірша. Читаємо. «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо, для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, що звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І це є досить складні місця. Можливо, це є легко їх переказати, але для того, щоб пояснити їх простими словами, то на перший погляд це не так вже легко. Де апостол Павло і апостол Петро, він описує деякі речі, він говорить про те, що ми колись були дуже різні, ми колись робили погані речі, але зараз ми об'єднані кров'ю Ісуса Христа, і ми, ніби як те живе каміння, ми будуємось в дім духовний, і ми також звершуємо працю для Бога.
І хоча це досить складні місця, але я хотів би, щоб ми побачили, що є дещо спільний, певний спільний образ між цими двома місцями. Це образ будівництва. Як і в посланні до Ефесян, так і Петро, він говорить, що він згадує образ будівництва, що якби є каміння, можливо, є цегла, і ви будуєтесь. І крім того, що ви будуєте самі, ви також будуєте діло Боже, і ви приносите плід для Бога, ви приносите жертву приємну і духовну. І спільне між цими, здається, досить складні місця, але використовувався досить простий образ, образ будівництва. І, наприклад, коли ми читаємо Старий Заповіт, то ми можемо бачити, що там було декілька таких масштабних подій будівництва. Наприклад, там будувалася скинія, або, наприклад, будувався храм Соломона. І також я хотів би зупинитись на одному будівництві в Старому Заповіті, щоб спробувати пояснити ці місця. А що конкретно тут хоче нам сказати Павло чи Петро? І, можливо, простими принципами будівництва пояснити досить складний текст Писання. І одним, на чому я хотів би зупинитись, це коли Неемія, він будував мур Єрусалиму. Ми говорили про те, що було декілька масштабних будівництв, і одним з вагомих, вагоме будівництво, якому присвячується багато розділів Писання, це коли Неемія разом з народом повернувся до зруйнованого міста, до зруйнованого муру і почав його відбудування. Взагалі, Біблія – це така книга, яку ми не можемо взяти. Ну, ось, наприклад, книга Неемії, ми її прочитали. Ну і що ми, наприклад, задати питання, що вона мене може навчити? Ось, наприклад, вона мене може навчити уроків духовного лідерства, які застосовував Неемія. І це буде частково правильно, але це буде не основна лінія. Або, наприклад, якщо ми візьмемо Естер, книгу Естер чи Ездри, ось там спасіння народу. І що ми можемо з цього взяти? Потрібно переживати за свій народ і готовий піти на деякі жертви. Але це буде, можливо, якась другорядна лінія. Біблія, вона є, ми не можемо до Біблії підійти як до якоїсь казки, чи до якоїсь притчі, чи до якоїсь байки, наприклад, Григорія Сковороди, наприклад, про бджолу і шершень, де ми читаємо якусь байку і беремо для себе якусь мораль, або ж якусь науку для нас, наприклад, бджола і шершень, що бджола, вона працює, приносить мед, а шершень веде чисто споживчий образ життя. І з такими принципами ми не можемо застосувати їх до Біблії. І ось, наприклад, читаємо історію і беремо для себе якусь мораль. Ні, Біблія – це є цілісна книга. Це є логічно послідовна книга. Вона має одну першочергову ціль, одну першочергову лінію. І далі всі ці менші події підпорядковуються їй, основній лінії.
І ми знаємо, що старий заповіт – це була як основа для нового, який вказував про необхідність в новому заповіті. Що старий заповіт – це основна його лінія, те, що він вказує на Голгофу, він вказує на Ісуса Христа. І старий заповіт – це є тінь майбутнього добра, який згодом це майбутнє, воно звершиться на Голгофі. І коли я читаю історію старого заповіту, і я дивлюсь на них з точки зору Євангелія, з точки зору благодаті Ісуса Христа, з точки зору церкви, то для мене багато речей вони стають набагато зрозумілішими. Ну, наприклад, коли я читаю книгу Естер, ну що я можу взяти для особистого свого життя зараз, хоча ці події відбувались дуже давно. Але коли я читаю про Естер, і я розумію, що це ніби тінь Христа, ніби це якийсь слабенький відблиск Ісуса Христа, то я читаю ці речі і розумію, що Естер, вона сказала, що навіть якщо я піду до царя і помру, але я це зроблю. І я згадую Ісуса Христа, який сказав, що я не тільки піду і, можливо, помру, а який сказав, що я піду і загину. Або, наприклад, коли я читаю Неемію, то я не просто читаю про відбудову країни, але я читаю про те, що Неемія, він залишив безпеку, високе положення і пішов ризикувати своїм життям, щоб зробити добро для свого народу. І коли я це дивлюсь в світлі Євангелія, я бачу Ісуса Христа, який не то, що залишив безпеку, який не то, що залишив якийсь палац чи залишив царя, який залишив славу неба, для того, щоб не просто ризикнути своїм життям, а для того, щоб віддати його. І не тільки за свій народ, а за кожного, хто повірить в його ім'я. І я хотів би, щоб коли ми читаємо книги Старого Заповіту, ми саме першочергова лінія, щоб ми дивилися це в світі Євангелія, в світлі Євангелія. Далі можуть бути йти другорядні лінії. Наприклад, за Неємію про його духовні, про його лідерські якості духовного наставника або ж хорошого керівника. Далі ці другорядні лінії вони також можуть бути. Але першочергове, те, що вказує нам на Євангелію, те, що вказує нам Ісуса Христа, на Голгофу. І саме в такому контексті я хотів би подивитись на Неемію і те, як він відбудовував мур, і як це місце, воно нам пояснює деякі вірші Нового Заповіту. Давайте зачитаємо книга Неемії, другий розділ, 17-18 вірш. «І сказав я до них: ви бачите біду, що ми в ній, що Єрусалим зруйнований, а брами його попалені огнем. Ідіть і збудуйте мури Єрусалиму, і вже не будемо ми ганьбою. І розповів я їм про руку Бога мого, що вона добра до мене, а також слова царя, які сказав він мені. І сказали вони: станемо й збудуємо. І зміцнили вони руки свої на добре діло». І давайте два вірші третього розділу.
І встав Еліашів, первосвященик, та брати його священики, і збудували овечу браму. Вони освятили її, і повставляли її двері, і аж до башти освятили її, і аж до іншої башти, а поруч нього. І давайте зупинимось на цих словах, а поруч нього. І коли починається відбудова муру, то чомусь є така особливість. Третій розділ, він описує людей, які це робили. Ну, це здається досить дивно, адже яке це зміст, наприклад, має сьогодні для нас, де описуються роди, де описується, хто з якого міста був, хто чим займався, яке положення займали. І фактично вся третя глава, вона наповнена цими складними іменами, які нам складно вимовляти. Але ключове, я хотів би, ми звернули увагу, це перші вірші другого вірша, а поруч нього. І далі, коли ми читаємо третій розділ, постійно зустрічається ця фраза «а поруч нього, поруч нього, поруч нього, за ним, біля нього». І хоча цей розділ великий, там вживаються різні складні імена, але є спільне, постійно повторюється ця фраза більше 20 разів, а поруч нього, а біля нього, за ним. І я хотів би, щоб ми зараз зупинились на цьому. Мур будували дуже різні люди. І коли вже починається цей процес відбудови країни, відбудови міста, потрібно було дуже багато людей. І зусиллями духовенства, зусиллями первосвящеників, там священиків чи левитів, зробити цю працю було неможливо. В Старому заповіті, згадайте, був там, наприклад, Мойсей, Ілля, Єлисей, Бог з ними мав якусь справу безпосередньо, вони впливали на курс чи політику країн, і це все. Але вже ці часи закінчуються, коли Бог працював з якимись одними людьми. Вже починається зміщення, вже починаються певні новозаповітні принципи. І ми читаємо про дуже різні людей, про дуже різних людей. Там були не тільки священники, не тільки первосвященник, не тільки левити, а там були досить світські люди, які продавали, купляли, які займалися виготовленням різних золотих і срібних прикрас. Там були воїни, там були чоловіки і жінки, там були люди, які жили на різній території. І це були дуже різні люди, здається, як їх можна поєднати в одній справі служити Богу? Але чомусь Неемія, автор книги Неемія, описує, що поруч нього був такий, такий-то, поруч нього був такий. За ним йшла така людина, така, і ці люди, вони були дуже різні, але вони робили одну справу. І яке я хотів би взяти таке порівняння для нас, щоб зробити ту величезну справу, недостатньо було духовенства, недостатньо було лідерів, недостатньо було священників. Потрібно була праця всіх. Кожні руки, вони були потрібні, кожен дар, він був потрібен. Кожна людина, вона була цінна, і від неї залежало дуже багато. І ми читаємо, що коли сталася певна ситуація, і частину людей прийшлось треба було забрати від роботи, то це відразу помітили і сказали, що ми не можемо далі будувати. Кожна людина, вона була потрібна, незалежно від його статусу, чи ти керівник, чи ти простий, чи ти займаєш якесь положення, чи ти, здається, простий той, хто носить тягар, чи ти щось вмієш робити складне, чи ти ремісник, чи ти простий пастух, чи ти воїн. Праця кожного, вона була дуже важлива. І від праці навіть простої людини залежала успіх Божої справи. І яке я хотів би принести таке порівняння в новозаповітну церкву, що Бог призначив церкві зробити певну справу, але зробити це зусиллями духовних лідерів – це неможливо. Праця кожного члена церкви, вона є важливою. І якщо церква, вона хоче виконати Божий план, що хоче від неї Господь, недостатньо праці лише якогось духовенства чи лідерів. Праця кожного, вона є критично важливою. Як це було в часів будівництва мура Неемії, так сьогодні це є і зараз. І якщо Бог зібрав докупи сотні людей, навіть тисячу людей, і Він назвав цю купу людей церквою, Він працює з цією церквою, то ви в цій групі людей, ви явно не випадково, і ви володієте чимось, що може допомогти розбудувати церкву Божу, що може розбудувати її межі, що може принести користь, що кожен дар, ви володієте тим даром, що може принести користь церкві. І можливо це, і неможливо, а це є те, про що, певно, писав Павло, коли казав, що ви народ святий, царственне священство, що народ святий, люд власності Божої, де кожен, кожен він є необхідний, де праця кожного, вона є критично важливою, якщо церква, вона в цілісності і єдності, вона хоче виконати Божий план. І давайте простими словами ми проведемо таке певне повторення, що Павло і Петро, він каже про певне будівництво, що ви є каміння, ви звершуєте Божу справу, ви служіть Богу, приносите жертви, виконуйте Його завдання. І в той же час ви також будуєте себе. І ми звернулись до будівництва мура, яке проводив Неемія, і ми бачимо, що це перший раз, можливо, один з перших разів в Старому Заповіті, коли для того, щоб виконати Божий задум, потрібно було багато людей, де критично важлива була кожна людина. Раніше Бог діяв через якихось одних людей, там Мойсея, Соломона, Давида, Іллю, але часи змінюються. Іде вже завершення Старого Заповіту, і праця кожного, вона була надзвичайно важлива.
І що цікаве, ми бачимо, що хоча це були різні люди, але вони поруч один біля одного, один біля одного, не дивлячись на якісь свої розбіжності в своїх професіях, чи в місці проживання, чи в своєму соціальному положенні, вони працювали разом, кожен біля своєї частинки. Той відбудовує ту частинку, той працює над тією частинкою, той зводить ту стіну, ту стіну, і кожен робить свою частину, і в результаті виходить величезна праця, яка була зроблена. Був відбудований мур, було відбудоване місто, було відбудований храм, і згодом було відбудована і певною мірою була відбудована і країна. І це я хотів би таке перенести на церкву, де праця кожного, вона є дуже важлива, під керівництвом досвідчених лідерів, які мають бачення, які мають розуміння. Праця кожного є критично важливою. І друге, що я хотів би зазначити, і я завершую. Ми казали на початку в посланнях, що ми звершуємо Боже діло і водночас ми будуємо самих себе. І повертаючись до Неемія, ті люди, які будували, ми казали, що це були різні люди. І вони були далекими від ідеалу. У них було дуже багато проблем. І ці люди робили досить, здається, на нашому рівні базові гріховні речі. Але що робить Неемія як посередник, можливо, між Богом і ними? Він їх наставляє. Він каже, ось дивіться, отут так не робіть, отут він благає, тут він каже, що не робіть так. І як ми бачимо, що потроху їхня дорога, вона вирівнюється. Десь було вирішено питання з тим, щоб не працювати в шостий день, в святковий день, а святити його для Бога. Десь було вирішено питання з тим, щоб давати частки на церкву, десь було для дому, для храму, для будівництва. Десь було вирішено питання, щоб відкинути чужі речі від свого життя. І потрошку, потрошку, потрошку ми бачимо, що Неемія працює, Бог працює над серцями, над життям цих людей, і воно потрошку відбудовується. І я хотів би принести це таке як порівняння, що коли ці люди вони працювали над муром, коли ці люди працювали над Божою справою, їхнє життя воно також збудовувалося. Їхнє життя воно також зростало, воно ставало кращим, воно ставало ліпшим. Бог працював над їхнім життям, і їхні криві дороги, вони ставали рівнішими і рівнішими. І, можливо, це також про те, що писав Павло і Петро, що ви як те каміння живе, ви будуйте себе в дім духовний, а також приносите жертви, приємні для Господа. І підсумовуючи, давайте проведемо певне повторення. Павло і Петро, вони кажуть, що ви як те каміння, будуйтесь і будуйте Божу справу, а також будуйте себе. І коли ми дивимося на образ будівництва в Старому Заповіті, то ми бачимо Неемію, який вже там починаються проявлятись новозаповітні принципи, де дуже маса різних людей, Один біля одного вона об'єднана однією метою, однією ціллю – відбудувати Божу справу, розбудувати Боже діло. І поруч з тим, як вони звершують Божу справу, їхнє життя, воно також змінюється. Воно стає рівнішим, їхні життєві дороги вирівнюються. І є успіх. Нехай Господь також сьогодні дозволить нам також застосовувати ці принципи і в нашому житті. Хоча ми дуже різні за багатьма характеристиками і параметрами, але праця кожного з нас, вона є важлива в церкві. І лише так ми зможемо виконати те, що призначив для нас Господь, як церква і в нашому особистому житті. А Богу за все слава. Амінь.